Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі AVERS-AGRO. З вами менеджер Денис. Сьогодні ми завітали до Київської області і привезли сюди аж цілі дві шлейфові борони Green Way, кожна з них по 18 метрів шириною захвату. В цьому відео я вам покажу, як їх збирають, і також, якщо буде гарна погода, ми виїдемо в поле, попрацюємо ними і подивитесь ефект, який вони роблять на полі. А зараз поки насолоджуйтесь збиранням саме наших шлейфових борін Green Way. Це у нас ось 18 метрів, можете подивитись, вага її, який рік випуску та номер борони. Це у нас 203 борона, 18 метрів по ширині захвату. Хлопці вже під'єднали дишло до основної рами і зараз будуть потихеньку збирати інші комплектуючі. Під'єднують крила. Перше крило вже готове, зібране, і хлопці збирають вже друге крило, монтують. Почепили ось ці замки. Зараз будуть розкладати шлейфові полотна, вон вони причепі, і розкидувати кріплення під них. Хлопці вже розклали шлейфові полотна, зараз розставляють кріплення. Також зараз покажу, чим закривалась волога цієї весни у цьому господарстві. Це ось така власноруч зварена рама, і на неї почіплені ось такі щепки. Можете подивитись. Отак вона виглядає. Ну і також старими такими щепками. Їх треба всі знімати, чіпляти. Це дуже багато займає роботи та часу. Тепер же з нашою шлейфовою бороною приїдуть на поле, 5 хвилин, розклали і можна їхати працювати.
А ось вже і під'їжджає наш трактор, який буде працювати з нашою шлейфовою бороною. Це John Deere, 410 кінських сил, номінована потужність 8R серії. Для нашої борони це навіть забагато, бо вона у нас під 350 кінських сил. Це з посиленими секціями. Без них 340. Оці посилені секції додають по 10 кінських сил. Ну, загалом 10 кінських сил, по 5 на кожну. Тому і виходить 350. Майже 9 година ранку, а ми їдемо на локацію далі збирати шлейфову борону Green Way 18 метрів по ширині захвату. На вулиці можете подивитись дощ. Ну, а ми будемо збирати далі. Прибули ми сьогодні знову на локацію, але у нас виникла одна проблемка, дуже погана погода. І виїзд наш зараз в поле рівняється 50 на 50. Поїдемо чи ні, поки це невідомо. А борона вже на ранок виглядає ось так. Хлопці під'єднали шлейфові борони до кріплення. Також проклали гідравліку по всій рамі і вивели її до трактора. Вона майже готова. Залишилось встановити ось такі домкрати під раму, щоб можна було ставити її на зберігання спокійно. Потрібно це для того, щоб при зберіганні ось це дишло, воно не підіймалось вверх. Тобто вона буде стояти рівно, вся рама. Перший підйом і опускання трішки, щоб повітря вийшло з гідравліки.
Одне колесо, яке виконує дві функції. Воно і опорне при роботі, і транспортне при пересуванні по дорогах. Ось так воно за допомогою гідравліки регулюється. От. Отак воно буде стояти в транспортному положенні. Якщо його отак повернути, то воно буде в робочому положенні опорним колесом.
Бо мало місця.
Ось вже складають шлейфову борону
Один палець.
в транспортне положення. Транспортне положення 4,4 метри.
А це коли він буде зараз їхати, треба, щоб вона трошки роз'їхалась, треба колесо наоборот завернути, щоб вона роз'їжджалась. І там в цій трубі є отвір, вона буде розходитись, труба, і ця заштопориться.
Тоді заштопорить.
Так.
Ігорьок, а ну давай назад, щоб штопор попав.
Ось колеса також стопоряться.
Щоб вони щоб рама розходилась. Або назад може здавати, вона теж.
В жорстке положення можна поставити при транспортуванні.
Да, давайте назад. Потім, коли
Ви побачили, замок спрацював
оце для транспорту.
А що тоді срока ширше виходить?
і вона в транспортному положенні.
Це доповнительна безпека.
Да.
Зрозуміло. Там стоїть.
Ось так виглядає, шановні аграрії, наша шлейфова борона Green Way 18 метрів по ширині захвату від вітчизняного виробника, а саме компанії AVERS-AGRO.
Ну, як правило, хлопці, я бачу, ну, працюють, якщо.
Ми виготовляємо, можна сказати, ось таких монстрів, які роблять за сутки по 300-400 гектарів напрацювання. Тому, кому потрібна така борона, звертайтесь за номером, вказаним під цим відео. А це вже звантажили ми другу раму шлейфової борони Green Way 18 метрів. Приїхали ось таке маніту, щоб допомогти нам з'єднати причіпний пристрій з основною рамою.
Це у нас 204. Ну що, хлопці вже зібрали другу раму. А на цьому поки все. Вже зніму відео, як вона буде готова. І також розкажу вам про технічні характеристики нашої 18-метрової шлейф борони Green Way. Зараз вже підходжу до неї. Ця борона від компанії AVERS-AGRO, яка знаходиться позаду мене, агрегатується з тракторами не менше, ніж 320 кінських сил. Але на цій бороні у нас встановлені посилені секції. І з посиленими секціями, це у нас два ряди йде, потрібно вже 330 кінських сил. Точніше, не менше 330 кінських сил. Зараз розкажу вам стосовно зубів на нашій шлейфовій бороні, що за зуб і з якої він марки сталі виготовлений у нашій компанії. Робочий орган шлейфової борони Green Way 18 метрів оснащений зубами з ножевидним ромбічним перетином, виготовлений з високоміцної сталі 60C2A. Ромбічний перетин зуба в порівнянні зі стандартним квадратним, наприклад, дозволяє знизити навантаженість на тягове зусилля трактора до 20%. Це забезпечує ефективну роботу з тракторами потужністю від 72 до 400 кінських сил. При агрегатуванні зі шлейфовими боронами Green Way шириною захвату від 4,3 до 24 метрів. Щодо конструкції самої шлейфової борони. Зуби на ній закріплені на поперечних тягах, шарнірно з'єднаних у 16 рядів. Це дозволяє точно копіювати рельєф місцевості під час обробки ґрунту. Також хочу вам розказати щодо компактності рам. Шлейфова борона Green Way 18 метрів змонтована на компактній рамі з високоякісного профільного прокату, що дозволяє легко транспортувати агрегат з поля на поле без необхідності додаткового супровіду. Щодо технічних характеристик нашої шлейфової борони Green Way 18 метрів від компанії AVERS-AGRO. Ця борона, мабуть, всіх цікавить, може обробляти за одну годину роботи 21,8 гектарів. Це при швидкості 12 км на годину. Взагалі нею можна працювати від 10 до 15 км. Транспортувати її можна при швидкості 20 км на годину. Також всі могли На відео побачите, пристрій у неї причіпний. Також чим відрізняється саме наша борона від інших світових та українських виробників. На нашій бороні присутнє регулювання кута атаки. Тобто є два основних кута атаки, це агресивний та пасивний. Якщо ви хочете, зараз вони стоять в агресивному положенні, якщо хочете в пасивний, вам треба просто відчепитись від ланцюгів. Ну, звісно, в розкладеному положенні переїхати рамою на інше місце, під'їхати і почепитись. Тоді воно буде в пасивному положенні. Тобто зуб буде працювати ось під таким кутом. І також є додаткові 4 кути атаки, які міняються за допомогою комплекту шайб, які підкладаються ось сюди. Можна зробити, щоб зуб стояв повністю рівно, або поставити його в агресивне та ще більш агресивне положення. Також ще що хочу розповісти вам стосовно нашого робочого органу, а саме зуба. Це у нас зуб аналогу марки макферлейн, який може напрацювати вам до 10 тисяч гектарів і більше. Все залежить від ґрунтів. Якщо це чорнозем, то він напрацює вам до 10 тисяч гектарів. Якщо якийсь піщаний ґрунт, це 6-8 тисяч гектарів. Також цей зуб у нас є власного виробництва. Він у нас кований, не литий, присутня закалка кромки зуба, що сприяє його зносостійкості. І з-за цього він більш витривалий. Також ці зуби підходять на всі борони, які є у нас в Україні, і навіть на такі борони, як Great Plains або макферлайн. Тобто, кому потрібні наші зуби, ви можете звернутися за номером, вказаним під цим відео, та замовити собі якісний зуб від компанії AVERS-AGRO. Також стосовно гідравліки хочу вам розповісти. Шановні аграрії, оснащена гідравлікою наша шлейфова борона Green Way дозволяє переводити її в робоче положення за 3-5 хвилин і навпаки в транспортне. Тут у нас іде два циліндра на підіймання та опускання рами і два циліндра на колесах, які слугують для того, щоб перевести борону в транспортне положення або навпаки перевести її в робоче положення. Тобто одне колесо виконує аж дві функції.
Ну що, шановні аграрії, доброго ранку. Приїхали вже третій день, знаходимось в фермерському господарстві і зібрали вже другу шлейфову борону Green Way 18 метрів по ширині захвату. Підняли саму раму і будемо складати її в транспортне положення. Випало дуже багато міліметрів осадків і, скоріш за все, запуск в роботу відміняється. Ось така у нас шлейфова борона Green Way від компанії AVERS-AGRO. Ну що, два таких красунчика трактора та дві красуні шлейфові борони Green Way від компанії AVERS-AGRO. Все зібрали, все працює, перевірили. Будуть вони чекати свого часу і поїдуть в поле працювати. Ну що, шановні аграрії, на цьому наше відео закінчується. За моєю спиною знаходяться дві шлейфові борони Green Way від компанії AVERS-AGRO. Кожна з них по 18 метрів шириною захвату. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Не забудьте обов'язково підписатися, поставити лайк та залишити свій коментар під цим відео. Дякую за перегляд. Замовляйте якісну та надійну техніку від компанії AVERS-AGRO. А з вами був менеджер Денис. Всього найкращого!